Що таке кохання?
Кохання – це коли люблять всього, допомагають, на кухні допомагають і багато чого допомагають, квіти дарять, обнімають. І вони можуть бути дуже добрі люди, і це такі добрі люди. І це друзі такі бувають, і можна бути з ним і гратися, і все робити на світі. Ну, це і гратися можна, ділитися іграшками. І можна віддавати додому на один день. Оце такі друзі бувають і кохання.
А ти вже в когось закохана?
Ні, в мене, звичайно, є друзі.
А коли приходить кохання, як ти думаєш?
Коли вже виростають, тоді як всі люди, і тоді приходить кохання.
Що таке кохання?
Кохання – це колись хто любить або кохають і допомагають, і цілують, і обнімаються, люблять дуже і кохають.
Це таке гарне почуття?
Да.
А ти вже в когось закохана?
Ні.
А чому?
Тому що я ще нікого не вибрала, тільки в Ілюшу закохана, тому що він теж закоханий. Всегда играем королеву и короля дома у мене. Иногда играем у Илюши, потому что я когда-то ехала в гости, а когда он еще не пришел на день рождения, он мне подарил, когда уже стало, ну, Рождество, он мне подарил сумку и подарил мне еще ляльку и все такое.
Що таке кохання?
Кохання – це коли люди люблять один одного і вони хочуть вдома бути у себе.
А чому тільки вдома бути?
А тому що вони ж хочуть подивитися весь дом, весь. І вони обнімаються там і гуляють.
А як ти думаєш, чому люди закохуються? Ну, багато ж людей, але в одних ти закохуєшся, а в інших ні. Чому так відбувається?
Тому що хочеш ти бути з кимось таким.
І хочеш гуляти з кимось і дружити.
А ти вже в когось закохався?
Да.
Да? А хто це, якщо не секрет?
Секрет у мене Софійка є. Тож я закохався. Вона теж тут була, тільки ми були там нижче, і ми всі вместе були там.
То ви зараз в одній групі з цією Софійкою чи ні?
Ні, вона на танці вже ходить і в школу, а я ні. Я навіть зустрічаюся з нею на танцях і ходжу до неї в гості.
То ви дружите з нею.
Да.
А ти Софійці симпатичний, подобаєшся?
Да.
А звідки ти про це знаєш?
Тому що вона мені казала.